Вітаю, розумні п'ятикласники! Ми на минулому уроці з вами розглянули тему середнє арифметичне. Давайте подивимось на задачку, таку дуже простеньку. Є середнє арифметичне чисел х і 7,2, і воно дорівнює 8,4. Знайти число х. Ну, давайте згадаємо, що таке середнє арифметичне. Якщо ви подивитесь в правило, згадаєте, десь там в голові в себе знайдете це правило, то ви згадаєте, що таке середнє арифметичне? Це сума всіх чисел, яка ділиться на їх кількість. Тобто, якщо нам сказано, що середнє арифметичне дорівнює 8,4 і чисел 2, то можна скласти рівняння, що ми додаємо ці два числа, всю суму ділимо на кількість, а така кількість чисел 2, то ми ділимо на 2 і повинні отримати 8,4. Перед нами є рівняння, яке ми повинні розв'язати. Як же розв'язати це рівняння? Ну, по-перше, давайте згадаємо. Ми брали з вами ось ці дужочки за невідоме. Що це за невідоме? Що це за компонент такий невідомий? Це у нас ділене. Щоб знайти ділене, потрібно частку, ось вона частка, помножити на дільник. Тобто ми записуємо, що х плюс 7,2 дорівнює частка 8,4 помножити на дільник. Ну, я гадаю, що можна це і в умі помножити. Х плюс 7,2 дорівнює 16,8. Далі ми з'ясовуємо компоненти х. Компонент цього рівняння – це доданок. Щоб знайти невідомий доданок, треба із суми 16,8 відняти відомий доданок 7,2. Це також не важко зробити. Х дорівнює 9,6. Тобто ми знайшли невідоме число х. Давайте розглянемо ще одну задачу. Середнє арифметичне чотирьох чисел дорівнює 2,1, а середнє арифметичне трьох інших чисел дорівнює 2,8. Знайдіть середнє арифметичне цих семи чисел. Тобто у нас виходить умова. Середнє арифметичне чотирьох чисел дорівнює 2,1.
А середнє арифметичне трьох чисел дорівнює 2,8. А потрібно знайти середнє арифметичне семи чисел, цих семи чисел. Але якщо ми, наприклад, думаємо, ну, якщо ми 2,1 і 2,8 додамо та поділимо навпіл, це буде середнє арифметичне семи чисел. Але ні, ми ж ці числа додали і поділили навпіл, тобто ми знаходимо середнє арифметичне цих двох чисел, а нам потрібно середнє арифметичне семи чисел. Тобто нам потрібно суму всіх семи чисел поділити на їх кількість, тобто на 7. Тоді, що означає середнє арифметичне чотирьох чисел? Це означає, що всю суму поділили на 4 і отримали 2,1. А як знайти цю суму чотирьох чисел? Сума чотирьох чисел дорівнює. Тоді треба 2,1 помножити на 4. Ми то всю суму ділили на 4 і отримали 2,1. Тоді, щоб знайти цю суму, 2,1 помножити на 4 і дорівнює 8,4. Тобто сума всіх чотирьох чисел дорівнює 8,4. Як же нам знайти суму трьох чисел? Якщо ми знаємо, що середнє арифметичне трьох чисел дорівнює 2,8. Як знайшли середнє арифметичне цих трьох чисел? Суму поділили на кількість, тобто на 3, і отримали 2,8. Щоб знайти оту суму, треба 2,8 помножити на 3. І якщо ми помножимо, ми знайдемо, що ця сума дорівнює 8,4. Ми знаємо суму чотирьох чисел, ми знаємо суму трьох чисел. Тоді середнє арифметичне семи чисел дорівнює сума чотирьох чисел додати суму трьох чисел і все це поділити на кількість, а кількість їх уже буде 7. Дорівнює сума чотирьох чисел – це 8,4, сума трьох чисел – 8,4, і далі ми ділимо на їх кількість на 7. Тобто виходить 16,8 треба поділити на 7.
Ми можемо це зробити в стовпчик. 16,8, коли ми поділимо на 7, ми беремо цілу частину 16, ділимо на 7, вона, 7 входить в 16 два рази, тобто віднімаємо 14, це 2, ціла частина закінчилася. Після двійки в частці ставимо кому, а потім тільки зносимо 8. 28 ділимо на 7, це буде 4, тобто виходить 28. Віднімаємо 2,4, тобто виходить середнє арифметичне 7 чисел дорівнює 2,4. Далі знайомимося з середньою швидкістю. Що ж таке середня швидкість і як її шукати? Давайте розглянемо приклад. Пішохід рухався 2 години зі швидкістю 4,2 км за годину і 3 години зі швидкістю 4,7 км за годину. З якою сталою швидкістю він мав рухатися, щоб подолати ту саму відстань за той самий час? Тобто нас просять знайти одну швидкість, одну на всьому проміжку шляху. Якщо б він не змінював нічого, то він тут 2 години рухається з однією швидкістю, 3 години з іншою швидкістю рухається. А якщо б він не змінював швидкість? Ну, давайте подивимося. Давайте розглянемо цю задачу. Що ж таке швидкість? Швидкість – це кількість кілометрів або метрів, це взагалі шлях за одну одиницю часу. Ось проходить одна година, і він проходить 4,2 кілометра. Проходить ще одна година, і він проходить 4,2 кілометра. Це він рухається 2 години. Далі 3 години він рухається зі швидкістю 4,7 км за годину. Тобто проходить година, і він проходить 4,7 кілометра. Проходить ще година, і він ще проходить 4,7 кілометра. Проходить ще одна година, і він проходить 4,7 кілометра. Тобто, взагалі, скільки він часу витратив, то загальний час становить 2 години плюс 3 години, тобто виходить 5 годин. 5 годин він був у дорозі. Але яка в нього Шлях, який він подолав? Ну, шлях ми можемо знайти як? Ми можемо всі ці маленькі його шляхи додати. Можемо так. Можемо по-іншому зробити. 4,2 кілометра він йшов 2 години, тобто 4,2 кілометра за 1 годину ми помножимо на 2 години. Далі 4,7 кілометра він йшов 3 години. Тобто його швидкість 4,7 кілометра за годину ми помножимо на 3. Дорівнює. Ми таким чином знайдемо увесь його шлях. 4,2 помножити на 2 – це буде 8,4, плюс 4,7 помножити на 3 – це буде 14,1. Коли ми це будемо додавати, ми отримаємо 22,5 кілометра. Це становить увесь його шлях. Але якщо б він не змінював швидкість, тоді, щоб знайти швидкість, треба шлях поділити на час. Тобто шлях він подолав 22,5 кілометра, ми ділимо на увесь його час на 5 годин дорівнює. Ну, давайте в стовпчик це зробимо. Поділити на 5, ми беремо цілу частину, 22 ділимо на 5, виходить 4, 4 множимо на 5, виходить 20 і остача 2. Але ціла частина закінчилася, ми в частці після 4 ставимо кому, а тільки потім зносимо 5. І далі 25 ділимо на 5, виходить у нас 5. Тобто 4,5. 4,5 ми з вами знаходили швидкість, тобто кілометрів за одну годину. Це він би подолав увесь шлях 22,5 кілометра за 5 годин, якщо б не змінював цю швидкість, вона б була сталою на всьому шляху. Але це і є середня швидкість. Ми в даному випадку знайшли середню швидкість, якщо б пішохід не змінював би свою швидкість на всьому шляху. То як же знайти середню швидкість руху?
Треба подолану відстань поділити на весь витрачений на це час. Тобто ми усю відстань ділимо на весь час. Запишіть, будь ласка, собі формулу. Середня швидкість знаходиться відстань, це і зробіть поміточки, що вся відстань ділиться на час, і час увесь на всьому проміжку цього шляху. Ну, давайте розглянемо задачу. Велосипедист за кожну з 3 годин подолав відповідно 16,2 км, 15,7 км і 17 км, з якою середньою швидкістю рухався велосипедист. Велосипедист у нас рухався 3 години. Ось я зроблю такий малюночок, ось увесь його шлях, але за першу годину він проїхав 16,2 кілометра. За другу годину він проїхав трішки менше 15,7 кілометра і за третю годину найбільше 17 кілометрів. Ми знаємо, що він рухався 3 години, тобто час становить 3 години. Щоб знайти середню швидкість, потрібно увесь шлях поділити на весь час. Увесь шлях знайти потрібно додати всі три його відстані за кожну годину. Тобто 16,2 ми додаємо 15,7 і ми додаємо 17. І треба поділити на 3 години, тому що велосипедист був в дорозі 3 години. Дорівнює. Ну і додаємо 16,2 плюс 15,7, це буде 31,9. І додаємо 17, це буде 48,9. І далі ми повинні поділити це на 3. Дорівнює. Зробимо це в стовпчик. 48,9 поділимо на 3. Спочатку ми беремо цілу частину 48, але ми ж не будемо зразу прям 3 вміщувати в 48, тому по частинам. 4 ділимо на 3, можемо взяти по одному, 1 помножити на 3 буде 3, остача 1, зносимо 8. 18 ділимо на 3 – 6. І у нас ціла частина закінчилася.
Тому після 6 ми в частці ставимо кому, а потім тільки зносимо 9. 9 ділимо на 3, ну тут виходить 3. Тобто 16,3 це кілометрів за одну годину середня швидкість велосипедиста, з якою він рухався. Пропоную самостійно розв'язати задачу 1688 в зошитах як домашнє завдання. Уважно її читайте і згадайте, як знаходиться середня швидкість. Дякую вам за урок.